Маємо вільну половинку мікс H&M, який іде від 2 рочків. Так, така футболочка класна, підліткова, стильна. 134 шортики, 110 шортики. Шортики на легесеньку двониточку, дуже класні. Такі велосипедочки, в рубчик, дуже класна моделька, 140 розмір. Так, далі такі шортики 128, 164 джинсові шортики, такі дуже класні, 158. Далі шортички 134 на двониточку, 134 така моделька. Далі 128, дуже класні такі. Потім у нас іде 152, це такий комбінезончик на бретелечках, штанішками зроблено, дуже крутий. Набір з 5 одиничок, 116 такі шортики. Лосінки 2, 3, 3 одинички. Такі спортивні класні, покажу. Шортики на двониточку класні на дівчинку. Дивіться, яка крута моделька. Вони такі люблять, щоб воно так було. Так. Далі шортики хлопчик, котончик, 146, 152 на шнурівочці. Легусенький такий красивий, на двониточку легенький, літній такий світшотик. На 3-4 це у нас такий бодік. 104 це костюмчик, штанішки з кофтинкою в рубчик. Так. Далі 3-4 у нас іде сарафанчик на дівчинку, дуже гарний на бретелечках. 6-8 це комплект такий, у нас тут іде спідничка і футболочка, дуже красивий такий принт. 4-6 набір футболочок. Далі 98 два ромпери з шортиками зроблені. Футболочка 8-10, набір футболочок 2-3, дуже красивий, така в рубчик і просто така. Шортички такі, покажу модельку цю. Дуже класно, так вона мені взагалі подобається. Така висока резиночка, на посадочку є карманчики. Ідуть в розмірних рядах. До речі, хочу нагадати всім, хто бере H&M. Так, 8-9 рочків. Даю інструкцію, кому треба витягнути оригінальне фото з сайта. Як їх витягувати правильно. 104, 128. Всі модельки можна знайти на сайті, їхні фоточки витягнути буде класно. 2, 3, 98 розмір, набір штанішок. Такі літні. Далі вітровочка. Вітровочка у нас така легусінька. На ХБ підкладці, можна на літо, можна на осінь. Ну, коротше, так, розмір я вибачаю, 6-8 рочків. Дивіться, яка класна. Такі карманчики є. Ще капюшончик. Далі, 25 розмір, такі класні босоніжечки. Набір таких 6-8. Далі набір 4-6, тут дві футболочки, двоє шортиків. Сарафанчик з футболочкою, комплект 128 розмір. Далі комплект 110-116. Тут три одинички, футболочка, маєчка і шортики, дуже класно. Далі така футболочка яскрава, буде на дівчинку 158 розміру, вона така укорочена, така модненька з вишивкою. Так, далі футболочка така 4-6. 4-6, дві одинички, одна базова. І така воланчиком зроблена, тут така надпис гарний, ну не така красива, коротше, футболочка, 10 на 16. Далі, футболочки хлопчик з паєточками, розмір 134-140. Така футболка дівчинка 10-12. Далі така футболочка 110-116 паєточки. Така 9-10 класна, така літня. Тут такий бантичок зроблений, красивий, дуже така легесенька на літо. Далі платтячко з такими шортичками 104 розмір. Далі така ще на 134-140, така, бачите, ростовочка виходить ціла. Вільветочки такі 9-10 рочків. Брючки, жаточка, літні на дівчинку, дуже класна моделька. Літні такі з карманчиками, джогери, внизу такі вони на резиночці йдуть, 128 розмір.
Далі ще один комплект 6-8 років. Шортики, ага, тут шортики, футболочка, по-моєму, і маєчка, якщо не помиляюсь, зараз я покажу вам. Дивіться, яка класна моделька. Дивіться, який класний принт, вообще бомба. І тут такі шортички. А, і маєчка є. Шортики, маєчка, дивіться, і на спеку можна таку одягнути, і щось таке класне. Далі покажу ці класні легенькі штанішки 158 з карманчиками, такі під карго зроблені, класні, завужені донизу, і вони під така модель дуже класна, того хлопці, то зрозуміло. Далі це костюмчик у нас іде така, типу, теж блузочка і шортики на дівчинку, дуже класна моделька. І такі джинсики йдуть на 158 розмір. Висока посадочка, класний стрейчик, буде вже на осінь, дуже круто.